Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Ми сьогодні приїхали на Луцький ринок. Як ви бачите, над електропроводами. <laughs> Завжди всі переживають, що у мене там щось працювати не буде ниже пояса, або волоси повипадають. Друзі, я тут ненадовго. Відео зняв і поїхав, так що не переживайте, все буде добре. Сьогодні відео я вам хочу показати автівки з бюджетом 12-13 тисяч доларів. Хочу з вами подивитися, які будуть варіанти, які будуть пропозиції за ці кошти. Хто хоче для себе автівку в дешевшому сегменті, то дивіться інші відео, тому що ми починали наші випуски з 5 тисяч доларів. Тому що всім приємного перегляду, давайте подивимось, які є на сьогоднішній день пропозиції. Дивлюсь, одні кросовери стоять. Чуєш, що зима вже йде чи що? 14 тисяч доларів на автоматі двохлітровий, ну, зрозуміло, він трохи дорожче, 15 тисяч доларів. Санта-Фе, я вже бачу, як у людей там просто вже підриває. Санта-Фе 15, ну, блін, друзі. Можливо, пробіг оригінальний, класна комплектація. Так, 16 тисяч доларів, 10 тисяч доларів, 13 500. Ну, 13 500, ні, давай все-таки аж 500. Ну, блін, може скинути. Друзі, давайте подивимось. Це в нас Nissan Qashqai звичайний, не плюс 2. Тому, друзі, якщо ви хочете велику бібіку, там, де у вас буде 7 місць, то можете дивитися Qashqai плюс 2, тому що він йде у нас 7-місний. Самі популярні класні двигуни — це у нас 1.5 К9К. Ресурсний, класний, але для цього автомобіля, кажуть, його трохи замало. А я скажу, він нормально їде. Ну, це машину не купляють якісь гонщики, там, змагання робити і все інше. Беруть для родини високий класний автомобіль з гарним кліренсом, при тому, що є в нього ще нормальний автомат на двохлітровому дизелі, встановлений звичайний гідротрансформатор. Є в нас повний привід, є тільки передній привід. Тобто ви для себе можете обрати все, що хочете. Щодо повного приводу, тут питань немає, так як у корейців, що там злизуються ці шліци і не працює задній міст. Тому тут, в принципі, все добре, їздить добре. Так, що в нас там ми маємо? 198 тисяч пробігу, вже, як здається, як луцький пробіг. 13500, 13 рік, 1,6. Є, бачу, сервіска, є, бачу, тюф, навіть камери 360 встановлені під дзеркалом. Оригінальні класні чорні диски. Так, круїз є, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, комбінований салон, бачимо тканина плюс шкіра, шестиступочка, клімат. Уже бачите, який стоїть великий монітор, але це в нас звичайний неповний привід і немає підігріва сидінь. Але попередньо, як ви можете побачити, виглядає він круто. Також з панорамою.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She thought Satisfy me, gave me what I want, just what we need. Never too far away. Loving for another day. But she asked for it.
Сьогодні відео буде коротке, я замерз. <laughs> Міміка <laughs> зламається. Так, ну що ж, друзі, Volkswagen Golf. Це в нас вже рестайлінг, як ви ще можете назвати, фейсліфт. З 1,6 мотором, і він у нас попадає в цей бюджет. Тому що, друзі, на 1,6 на механіки, на звичайній комплектації, так, такі автомобілі можна розглядати до покупки, і вони коштують в районі 13-14 тисяч доларів. Все буде залежати від пробігу, стану кузова і історії цього автомобіля з комплектації. В нашому випадку бачимо, що у нас є передні парктроніки, звичайні прості фари, неоригінальні диски, літня гума в універсалі. Все як завжди. 20 рік, 1,6 дизель, 231 тисяча пробіг, механіка 13400 дизель. А якщо ви будете такий автомобіль розглядати на 2-літровому дизелі на автоматі, бюджет зразу можете так десь біля 16 туди додати, тому що вони значно коштують дорожче. Бачимо, що у нас звичайний кондиціонер, підігріва сидінь немає, п'ятиступочка, але є у нас круїз, мультикермо, звичайна тряпка, датчики світла також немає. Тобто по комплектації, ну прям зовсім такий собі пустий, але, друзі, інколи для роботи треба автомобіль, а не вийожуватися. Hyundai Santa Fe дизельний 12900. Диви, от є гольф, ми тільки що попередньо вам показували. Це у нас 2-літровий дизель на максимальній оптиці і на автоматі ціна його. Також 20 рік, 17,8. Це про те, що я вам казав. Такі машини, вони ніби однакові, але такі от деталі, там фари, двигун і коробка можуть бути просто значно дорожче по грошам. Так, по Санта-Фешки, що у нас? У нас класний автомобіль, реально комфортний. Сімимісні є, питань немає, повний привід, є передній привід, шкіряні салони, люки, звичайний гідротрансформатор, можна механіку. Ну, коротше, машина реально крута, тому що у нас навіть в родині такий автомобіль був, проїздили на ньому десь біля 3-4 років, ну, реально задоволені. Так, є в нас два... Є в...
Двірники.
Ага, два. І там, де треба, не витерли, да? 11 рік, 2,2 дизель, автомат, 12900, телефон є. До речі, друзі, вже знімаємо вам автомобілі і так не сказали, що ви бачите, коли ми знімаємо вам ціну, є номер телефону продавця. Якщо вас зацікавить будь-який автомобіль з відео, телефонуйте нам ось за цим номером телефону, ми приїдемо, оглянемо, дамо вам фото, відео, звіт, свої рекомендації. Ви, сидячи вдома, зрозумієте, треба вам цей автомобіль чи ні. Клімат є, круїз, шкіряне мультикермо, що у нас повністю електропакет, складання Електрика дзеркал, звичайна тряпка і автомат з підігрівом сидінь. Є, я ж кажу, повністю шкіряні салони. Ну, не знаю, шкіра, от, наприклад, зараз, якщо немає підігріва сидінь, ну це таке собі. Ну реально будете там танцювати, поки сідницями нагрієте те сидіння, а літом будете пригати, поки воно, знаєте, охолодиться. Коротше, таке, є і плюси, і мінуси. Класно, коли у вас є шкіра, є підігрів і вентиляція. Ну тоді у вас всі карти зійшлися, і ви, ну, як король. <laughs> Друзі, зараз переїдемо на інший майданчик, тому що в цьому бюджеті машин небагато, але є багато Nissan Qashqai. Я завжди кажу, якщо ви хочете Qashqai, то приїжджайте на супровід на Луцький ринок, приїжджайте на експертний день в Луцьк, тому що вибір цих машин дійсно великий. Але треба не забувати, що ці машини також є з питаннями. Вони інколи з ржою, дуже часто приїжджає з Норвегії, якщо з Норвегії, вона дуже ржава понизу. Тобто все це облито мазутою, мастікою, виглядає непривабливо. Ну і такі, знаєте, вигляд цього автомобіля, ну, якось відштовхує від себе. Тому переїдемо зараз на інший майданчик, подивимося, які є пропозиції інші. Вчора був Луцький базар, але на ринку машини все одно стоять. Тобто ви для себе можете розуміти, що приїдете в будь-який день і все одно можете походити по Луцькому ринку і подивитися для себе якісь варіанти, тому що він відкритий в нас 24 на 7. Так, друзі, зустрів сімейний автомобіль. Дивіться, який мінівен. Це у нас Grand Picasso. Є звичайний Picasso, є Grand Picasso. Тут все залежить від розміру, що ви хочете отримати від автомобіля. І як ви бачите, він у нас на гарній комплектації, гарний колір. І сам прикол цього автомобіля, дивіться, у нього лобове скло заходить аж сюди, аж до криші. Тобто ви можете подвинути сонцезахисні ці шторки, і у вас буде дуже крутий огляд. Цей автомобіль у нас має 13 тисяч доларів, 16 рік, 255 тисяч пробігу. Ну, дуже якось цікаво, 255, ми ж на Луцьке повинно бути 197 або 201. Тоді повіримо, а цьому пробігу не віримо. <laughs> Так, дивіться, у нас по комплектації прям жирнюче. У нас є і пам'ять, і масаж сидіння, повністю шкіра, круїзи, вже великий монітор, старт-стоп, повністю електропакет, дзеркал, складання. Ну, до речі, кермо також дуже прикольно, воно хромове, з такими металевими вставками, виглядає гарно. Тонування є і по задній частині, задні парктроніки, камера, фаркопчик, в принципі, присутнє все. Як вам подобається такий автомобіль? Він може бути також замість Сценіка, може бути замість Opel Zafira.
She asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something.
Beautiful. She asked for it. Yeah, she asked for it. She asked for it.
Німецький гарний, комфортний автомобіль. Але автомобіль, який має проблеми з кузовом, саме корозію. Друзі, це у нас Туранчик. Ці автомобілі дуже багато раніше підбирали, але на сьогоднішній день складно в підборі з цим авто, тому що пробіг оригінальний по Європі на цих автомобілях далеко за 300. І по кузову, як завжди, є якісь питання. Десь рижик, десь підфарбування, десь треба поварити в порогі, десь замінити крилля передні, всередині також інколи бувають на порогах іржа. І саме головні такі моменти, які в нас відкриті, це над лобовим. Навіть в цьому автомобілі, бачу, посередині і з тої сторони в нас вже є корозія. Давайте подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Це у нас 11 рік, 2-літровий дизель, комплектація Highline. 11 950 коштує цей автомобіль і має 252 тисячі пробігу. Бачу дуже багато документів, то, можливо, навіть пробіг є все-таки оригінальним. Тому що пробіг, ну, ви скажете, він не маленький, але скажу, що якщо він є оригінальний, то для цього автомобіля пробіг дійсно класний і невеликий, тому що в більшості вони набагато більше. У нас комбінований салон, бачимо тканина, плюс алькантара, максимальна магнітола, клімат, підігріви, шестиступка, сам паркується, датчики шин, клімат, датчики світла дощу, круїзи. Ну, тут є абсолютно все. Гарний по кольору, релінги присутні, класні оригінальні диски з гарною літньою гумою. Блін, ну реально класний автомобіль. Дуже багато людей на сьогоднішній день хоче його придбати, але вони для себе строять ілюзію, що вони придбають його без підфарбувань, без рижиків і з пробігом до 200. Але <laughs> таких автомобілів, пробачте, вже не існує.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day.
Друзі, Mazda CX-5. Я вам хочу сказати одразу, що я дизельні Mazda не полюбляю. З мотором 2.2 ми їх навіть не оглядаємо. Навіть коли ви хочете і готові заплатити нам кошти за огляд, а я вам кажу ні-ні. <laughs> І в підборі ні-ні. Тому що ця Mazda має ряд проблем з дизельними двигунами. Навіть при пробігу 100, 120, 90 тисяч кілометрів ви вже можете встряти на мотор. Тому ми, знаєте, краще відмовимося, чим потім красніть, розповідати, що на момент огляду все було добре, а воно навернулося через 15 кілометрів. Я завжди раджу все-таки Mazda дивитися На бензинових двигунах. Тому що це у нас японські автомобілі, як Honda, як оце Infiniti, Mazda. Вони класні бензинові, тому що у них звичайні гідротрансформатори, звичайні є атмосферні двигуни безпроблемні. І до пробіга 200-250, як правило, в цих машинах проблем немає. Так, інколи є питання у нас по шумоізоляції, якщо порівняти цей автомобіль, наприклад, з ВАГ-групою, тому що тут воно шумніше, тут воно не таке прям якісне. Але, друзі, ця машина, вона і не стоїть так, як, наприклад, Tiguan. Mazda буде коштувати дешевше. Давайте подивимося, скільки коштує саме цей автомобіль. В нас він має 16 рік, 13400, 2,5 бензин, номер телефона продавця є. Бачите, він гарний, такий компактний автомобіль для міста, ну дуже гарний, тому що він невеликий. Він по кліренсу гарний, подивіться, які великі колеса, можна на бордюрку, з бордюрки і не переживати. Мультикермо, клімат, електроручник, комбінований салон. Ну, багато я там не бачу, друзі, тому що автомобіль гарнесенько затонований. Але попередньо, як ви можете побачити, виглядає гарно. Друзі, бачу, що на ринку ну прям дуже багато кросоверів, але вони, як правило, навіть кросовери там 10, 12, 13 року, вони коштують дорожче, тому що розмита на них більше, та й в Європі вони все одно коштують дорожче, ніж звичайний автомобіль в універсалі. Тому якби їх багато, а показати вам нема що, тому що вони не по бюджету. І, до речі, відповідаю на ваше питання, покажи, там стояв Сценік, він, мабуть, стільки коштує, як ти показуєш відео, ти його пропустив. Ні, друзі, ми дивимося всі машини по ціні. Ті машини, які проходять по ціні, ми вам показуємо. Якщо вони дешевше або дорожче, ми проходимо мимо. Ну куди ж ми без Renault? Не можемо жодного відео провести без Renault. Друзі, це у нас Renault Megane 4, бачимо в звичайній комплектації. Це у нас ковпачки пластикові, такі, як часто зустрічаються на Opel Astra H, Opel Zafira, такі накладочки на металеві диски. Тому звертайте увагу, що інколи купите легкосплавні, а то, оказується, пластик, коли буде гуму міняти. Це в нас 17 рік, 1,5 дизель, 224 тисячі пробігу, 12900. Безключовий доступ, не фарбований і на автоматі. Не на автоматі, а на роботизованій коробочці автомат. Ну, якби автомат, да. Хочу що сразу сказати до цієї коробки. Друзі, вона вже ходить на цих машинах, цей робот нормальний, він вже плюс-мінус адекватний, не такий, як на попередніх сценіках, Міганах, там, що він відригує просто кожні 40 тисяч і ремонт коштує дорого. Тут головна умова, щоб цей автомобіль не брати з пробігом більше, ніж там 230 тисяч кілометрів, тому що саме стільки вже по заводу пишуть, що треба вже влазити і робити невеликі там регламентні роботи, невеликі там взагалі роботи по цьому роботу. Тому взагалі своїм клієнтам ми стараємось придбати такі автомобілі з пробігом до 180 тисяч, для того, щоб вони вже на пробігу 220 вже продавали цей автомобіль і не мали клопоту з ремонтом цього роботу.
Дивимось по комплектації, безключовий дійсно в нас є. Навігація там є, автомат, звичайний ручник, круїз є, звичайна тряпка, датчики світла дощу, складання, це все є. Ну, така звичайна комплектація, але, як правило, ви хочете, щоб у вас не було такого ручника, тому що він великий, такий вже якийсь немодний, хочете, щоб він включався кнопочкою і безключовий доступ. Тому це такі основні речі, які треба мати на Renault Megane 4. Тому продавці, хто жене такі автомобілі, звертайте на це увагу. Хоча б елементарні речі, такі дві функції повинні все-таки бути на цьому автомобілі. Взагалі хочу сказати, що на Renault Megane 3, на Renault Megane 4, ну давайте саме четвертий, скажу, що дуже сильно змінилися ціни. Наприклад, якщо ви хочете максимальну версію босешну мати, то раніше ми її купляли в районі 14,5 тисяч доларів. На сьогоднішній день такі автомобілі вже коштують біля 16. І все одно вибору цих машин небагато, тому що хочеться пробіг там 180, а вони, як правило, вже там 230, то не підходять і коштують 15-15,5. Якщо ви хочете ліміти, такий комбінований салон, то на сьогоднішній день в районі 15-14,5. А Зеновський, якщо ми раніше брали в районі 12, там могли вже вибирати 12 300, то на сьогодні десь в районі 13,5. Тобто ціни десь на 1,5-2 тисячі доларів все-таки на цьому автомобілі підняли. Renault Grand Scenic, друзі. Це у нас Grand, це у нас велика довга база, сімимісні автомобілі і ще й в комплектації босешні. Бачите, у нього оригінальні класні диски, максимальна оптика, накладки хромові. Ну, виглядає він реально круто, при тому ще має релінги. Сценіки — це такий автомобіль, знаєте, на кожен день, ну, в будь-яку погоду Сценік буде актуальний, тому що вони не ржавіють, вони класні по комплектації, гарних років і при тому мають гарні комплектації за невеликі кошти. Подивіться, ну реально візуально класно виглядає. Ще бачу, безключовий доступ вже є, складання дзеркал є, і коштує цей автомобіль у нас 11 900, 13 рік, 1,6 дизель, 183 тисячі пробігу. І давай покажемо цей реально цікавий класний салон. Так, в нас шестиступочка, комбінований салон, тканина плюс шкіра, круїз, електроручник, бачите, перфороване оригінальне класне кермо з круїзом, датчики світла дощу, також повний електропакет, складання дзеркал, електрика дзеркал, стар 100, блін, коротше, є абсолютно все. Ні, вроді як семимісний, да, там є у нас ремені, парктроніки є, камера задня також присутня. Бачите, автомобіль коштує не таких великих грошей, але по комплектації є абсолютно все. Те, що ВАГ навіть не може дати автомобілям 2020 року. <laughs> Якось так.
Ну що ж, обійшли ми доволі багато майданчиків, машин багато, але хочу сказати, що в цьому бюджеті я навіть і не знаю, що для себе я придбав. Я одне бачу, що в цьому бюджеті ну прям багато реально Nissan Qashqai. Є і механіка, і на автоматі, і причому передній повний привід. Більше такого прям цікавого я нічого не знайшов. Але, друзі, ну що маємо, то маємо, що побачили в цьому бюджеті, то вам і показали. Тому що обов'язково пишіть свої коментарі і зустрінемось в наступному відео. Подивимось в наступному відео автомобілі вже з бюджетом 14-15 тисяч доларів. Це вже машини будуть для мажорів. <laughs> Подивимося, що там будуть пропонувати. Мабуть, знову шкоди універсальної механіки. Але, друзі, це в нас не зрозуміло. Це в нас невеличка загадка. Подивимось в наступному відео.
She asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked.